Усім добрий день. Мене звати Марія Денисова, я студентка першого курсу Харківського національного медичного університету. І ми разом з моїм колегою, це Єгор Олександрович Шевченко-Рубежанський, він студент другого курсу медичного факультету Ужгородського національного університету. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка, на наш погляд, стосується буквально кожного з нас, кожного студента. Адже подумайте, ми завжди встигаємо зробити безліч справ, написати конспекти, вивчити анатомію, вивчити нові латинські терміни. А ось нормально поїсти ми дуже часто, на жаль, забуваємо. Як результат, це знайомство з гастроентерологом вже на першому курсі не в якості лікаря, а в якості пацієнта.
Зараз, дорогі гості, хотілося б залучити вас до невеличкого опитування. Напишіть, будь ласка, плюсик у чаті, хто сьогодні випив каву наче серце.
Або мінусик, якщо такого не робили.
Так, бачимо багато мінусів. О, з'явився плюсик у чаті. І в подальшому на цій лекції ми вам розповімо свої плюси та мінуси такого вживання. А зараз е, питання. Одвічне питання усіх медиків: їсти чи не їсти? На цій лекції ми вам розкажемо, як харчові звички псують наш та ваш разом шлунок, чому кава – це не завжди наш друг, що можна зробити, щоб залишатись бодрим і здоровим, а також надамо вам прості та практичні поради з харчування. І залишайтесь з нами до кінця, адже в кінці на вас чекає подарунок. Переходимо до нашого першого блоку – топ п'ять поширених е, харчових зривів у студентів. Перша ситуація – фастфуд та перекуси на ходу. Розглянемо такий кейс. Між парою і маршруткою встигаю лише з'їсти бургер, якщо що, обід в руці. Це, звичайно, дуже зручно, але як наслідок ми маємо гастрит, кислотний рефлюкс, а також дисбаланс кишкової мікрофлори.
Другий пункт – забагато кави, особливо наче серце. Наступна ситуація. Очі ще не відкрив, кава вже в руках. Ну я ж не їсти прокидався. Сам іноді грішив таким, але як наслідок маємо подразнення шлункової слизової, тахікардію, панічні напади, а також зневоднення організму. Третій кейс. Дедлайни замість сніданку. День без їжі – норма. Головне встигнути здати все вчасно. Це правильно, але це може призвести до застію жовчі, а також підвищити ризик розвитку холециститу. Наступний, час-, наступна частина – це нічні перекуси після навчання. Навчання до ночі, а потім душевна трапеза з шаурмою під серіальчик. Теж непогано, але як наслідок йде порушення циркадних ритмів, печія, проблеми зі сном, зі сном та втрата працездатності. Енергетик замість сніданку. Поки всі їдять кашу, я заряджаюсь батарейкою з банки. Непогано, але така батарейка, м, як наслідок, може привести до підвищеної кислотності, серцевої аритмії, а також зневоднення.
Так, і зараз пропоную трохи детальніше поговорити про найболючіше, про каву та енергетики. Отже, кава. Одна-дві чашки на день – це окей, це нормально. Тобто можна, але проблема в тому, ем, що часто студент п'є каву або наче серце, або вночі, або взагалі декілька разів на день. І що при цьому відбувається? Слизова шлунку подразнюється, і кава насправді зневоднює і викликає кислотність, хоча здається, що вона дає енергію. Тепер про енергетики. Вони взагалі є таким вибуховим комбо, адже вони дуже шкідливі. Ось уявіть, в одній банці в нас е, до двохсот міліграмів кофеїну, це як два-три еспресо. Е, далі додайте туди таурин, цукор або підсолоджувачі будь-які. І в нас виходить суміш, яка дратує шлунок і також стимулює серцеву систему. І окрім цього, прихованою небезпекою є вміст газів, що також подразнює слизову, прискорює перистальтику, посилює відчуття голоду і в поєднання все це має досить таку небезпечну дію. І найгірше це коли п'єш це вночі або взагалі наче серце. У підсумку в нас печія, нудота, прискорене серцебиття, безсоння і взагалі не дуже такий гарний результат.
Переходимо до нашого наступного блоку – це чекап. Симптоми, які точно не можна ігнорувати. Перший – постійна печія. Пече кожен день – це ненормально, якщо звик до цього. Це може свідчити про гастрит або кислотний рефлюкс, та й взагалі є привідом до відвідування гастроентеролога. Відчуття тяжкості після їжі, з'їв трохи, а ніби камінь усередині, це може бути ознакою порушення травлення чи проблем із жовчним міхуром. Неприємний запах із рота, чистиш зуби, а запах залишається, це вже точно не стоматологічна справа, може бути проявом хронічного гастриту. І хочу вас закликати, дорогі гості, не займайтеся самодіагностикою. Не рентгеном єдиним живе медик. Зверніться, зверніться до фахівця, бо краще раннє виявлення, ніж пізнє лікування.
І далі я пропоную вам розказати деякі лайфхаки для здорового харчування студентів, які реально працюють. Але перед цим хочу вам задати таке запитання: хто з вас кожен день має повноцінний сніданок? Напишіть в чаті так само плюсик, якщо кожен день маєте повноцінний сніданок, або мінусик, якщо часто пропускаєте його, або кави випив і пішов, як то кажуть. Ось я бачу багато плюсиків, і це насправді дуже-дуже добре, тому що наш перший лайфхак – це саме сніданок обов'язковий. Е, ні в якому разі не тре-, не треба його пропускати. Звісно, в ідеалі, щоб це був повноцінний сніданок, де будуть присутні білки, жири, вуглеводи, клітковина тощо. Але всі ми розуміємо, що часто буває таке, що немає часу, проспав, запізнився, і в такому випадку, навіть якщо немає часу, то навіть звичайне яйце або омлет, або вівсянка, йогурт – це набагато краще, ніж кава наче серце або взагалі нічого. І другий пункт – це в нас не пити каву наче серце, тому що, як ми вже визнали, це прямий шлях до гастриту. Отже, другий лайфхак – це носити перекуси з собою. Які саме перекуси? Якась там цукерка – це не дуже гарний перекус. Краще з собою носити горішки, якісь сухофрукти, або батончики з мінімумом цукру, або взагалі без нього. Або різні фрукти, банан, яблуко, ягіди, також крекери, хлібці або звичайний йогурт у пляшці. Це все буде дуже добре і не буде шкодити вашому організму.
Третій лайфхак – це пити достатньо чистої води, саме чистої води. А, тому що кава, соки, чаї, кола – це все не вода. А, саме чистої води нам потрібно пити півтора-два літри на день. Хоча б півтора, це вже досить непогано. І ще такий лайфхак – починати ранок зі склянки теплої води. Тому що це, скажімо, запускає наш метаболізм і взагалі протягом дня ми тоді почуваємо себе набагато краще. Четвертий лайфхак – стежити за регулярністю. А, як голод, так і переїдання – усе це обидва погано впливає на наш організм. Тобто не потрібно голодувати цілий день, щоб потім нормально поїсти ввечері, та й не потрібно кожен раз переїдати. І те, і те дуже шкідливо для нашого організму, для нашого шлунково-кишкового тракту. А, ідеально це три основні прийоми їжі і один-два легкі перекуси між ними. Як я вже зазначила, перекуси повинні бути теж корисними, це в ідеалі. А, п'ятий лайфхак – це в нас такий а, комусь болючий, можливо, не зловживати фастфудом. Час від часу це нормально, але не кожен день. Буває таке, що на сніданок випив каву, на обід, там, не знаю, заїв хот-догом, на вечерю піца. І це вже взагалі не окей, це вже прямий шлях до гастроентеролога, тому так потрібно, тому так робити не потрібно. Але, як я вже зазначила, час від часу це норм, не треба його прям боятися. І останній наш лайфхак – це не їсти вночі. Останній прийом їжі повинен бути за дві-три години до сну, тому що нічні перекуси навантажують наш організм, відбувається е, дуже сильне навантаження на шлунково-кишковий тракт, і це як наслідок поганий сон. А після цього ще потрібно сидіти на парах, вчити анатомію, і таке собі вже виходить.
І висновку хотілося б донести до наших гостей, що тіло – це не тимчасове житло. І турбота про себе – це не егоїзм, а профілактика. Бо якщо не дбати про своє здоров'я зараз, потім доведеться лікувати наслідки. І запам'ятайте, що бути хорошим лікарем не обов'язково ставати пацієнтом.
Зараз хотів би запросити шановних гостей до невеличкого інтерактиву. А саме перед вами зараз міні-чек-лист студента. Я сьогодні харчуюсь як людина, якщо. Ви можете продивитися пункти і визначити, скільки сердечок ви для себе замалюєте. І напишіть, будь ласка, цю кількість сердечок у чаті. Так, бачимо зараз різні відповіді у чаті. Хочемо привідкрити завісу цього інтерактиву і сказати, що якщо ви набрали сім сердечок, від семи сердечок і більше, то ви харчуєтесь правильно. І гастроентеролог вам, ну, точно найближчим часом не знадобиться.
А, так, і тепер е, переходимо до нашого маленького подарунку. Ми вже поговорили з вами про шлунок, про печію, про каву, енергетики е, і про те, що не потрібно їсти вночі. Але, якщо чесно, коли в нас дуже багато дедлайнів, то зазвичай не встигаєш подумати про те, що треба випити води, або треба поїсти овочі, або пити менше кави. І тому ми для вас підготували такий невеликий чек-лист студента, який ви можете собі скачати або роздрукувати, і кожен день зранку про ньому пробігатися, а наприкінці дня робити висновки, І як ми вже зазначили, якщо набираєте більше семи пунктів, більше семи сердечок, то це означає, що шлунок каже дякую і що шлях до гастроентеролога ще вам не світить. А, ось, якщо є у вас якісь питання, ми будемо раді їх послухати та відповісти. Ну, тоді, якщо питань нема, це дуже добре. Тоді на цьому у нас все. Ми вам дуже дякуємо за увагу, дуже дякуємо за те, що приєдналися нас підтримати. Якщо потрібен цей чек-лист, можу ще раз на нього повернути. Ось, тому на цьому...
Вибачте, що перебиваю, бачу, що є питання в чаті. Якщо вам не бачно, можу зачитати.
Ага. Е, так, зачитайте, будь ласка, бо в мене...
Добре. А, питання таке. Сьогодні ви згадали за перекуси. Здебільшого вони відбуваються невизначено за часом. Як ви вважаєте, чи можна вважати їх порушенням регулярності в харчуванні? Чи може це повпливати на здоров'я травної системи?
А, так, дякую за питання. Насправді перекуси теж не повинні бути дуже частими. Як я казала, це повинні бути один-два перекуси на день. І ще щодо регулярності, це повинно бути не одразу після їжі, це повинно бути десь хоча б одна година, а краще дві між прийомами їжі. Тому що в нас відбувається такий як скачок цукру в крові, тому що інсулін не встигає звикнути. А, ось, тому потрібно все ж таки зберігати якийсь баланс і зберігати все ж таки регулярність. Я відповіла на ваше запитання?
Так, відповіли, що так, дякую.
Супер. А, так, якщо ще є питання, задавайте. Ем, будемо раді ще вислухати. Е, якщо питань нема, тоді, тоді все ж таки ще раз дякуємо вам за увагу, за те, що прийшли підтримати. І на цьому у нас, мабуть, на сьогодні все.